Хто тримає цей район? Всі вам скажуть – пес Патрон. А нас тримають ваші лайки, підписка та коментарі. А наших військових – ваші донати. Актуальний збір буде під відео. Війна має не тільки різні обличчя, а вуса, лапи та хвости. Щоденно в новинах, соціальних мережах військові діляться фото своїх пухнастих побратимів. Тварини супроводжують людину скрізь, навіть на фронті. Якби фотоапарат придумали раніше, ми б знали більше про смугастих талісманів. Та імена деяких пухнастиків історія зберегла. Сьогодні ви дізнаєтесь про пса, якого вважав за честь погладити американський президент, про кота, який отримав спеціальну нагороду за мужність, ведмедя, який носив снаряди, і козла його величності, який видав росіян. Почнемо з родичів пса Патрона і стрибнемо далеко в історію. Перітас – улюблений пес Олександра Македонського, який супроводжував його під час військових подвигів. Плутарх записав, що на честь улюбленого собаки полководець назвав місто. Так, десь на сході, в районі сучасного Пакистану, було засноване місто Перітас, і на площі навіть стояла скульптура собаки. Який тип собаки був міфічний Перітас, важко встановити і залишається невідомим. Перітаса іноді історики називають бульдогом. За однією легендою, Олександр влаштував перевірку псам, і лише Перітас зміг перемогти лева. Є інша легенда, що пес врятував Олександра від бойового слона, дав можливість йому втекти, але сам пожертвував життям. У мультфільмі про Скубі ду Перітаса показали як далекого пра-пра-пра собаку Скубі. Наступним у нас буде пес Мусташ, в перекладі з французької «вус». Це був талісман французької армії Наполеона. За його бойові заслуги Наполеон одягнув на його пухнасту шию медаль з написом «Вус – французька собака, нехай його завжди поважають як мужню людину». У битві під Аустерліцем він врятував прапор свого полку. Відважний Барбет фактично кинувся в бій, незважаючи на багнети та дроби. Люто гавкаючи, він не дав росіянам захопити прапор у пораненого прапороносця. Свій пухнастий талісман солдати знайшли через кілька годин. Він лежав на боці, його нога була прострелена кулею, але древко прапора він все одно тримав в зубах. Протягом італійської кампанії пес ніс варту і попереджав про наближення австрійських військових. У 1808 році в Іспанії при облозі міста Бадахос пес загинув. Йому навіть поставили пам'ятник зі словами про його хоробрість.
Людина завжди хоче впіймати удачу за хвіст, а в часи війни особливо. Тому не дивно, що багато історій про тварин, маскотів, які є талісманами, пов'язані саме з війнами. Найвідомішим собакою Першої світової війни був пес сержант Стабі або Коротун. І він був лише одним з 20 тисяч псів, які служили на стороні Британії та її союзників у Першій світовій війні. Так, Стабі вмів попереджати солдатів про газові атаки. За це Стабі отримав військове звання. А по закінченню війни з ним зустрівся американський президент Вудро Вільсон. У 2018 році Стабі присвятили мультфільм «Сержант Стабі. Герой Америки». Маскотом Верденської битви став пес Сатан. Восени 1916 року французькі солдати потрапили в оточення. Місто Верден опинилося в блокаді без доступу до телефонного зв'язку і телеграфу. Пес Сатан під прицільним вогнем перетнув лінію зіткнення і дістався до французького табору, принісши на собі лист і двох голубів, які згодом доставили координати ворога до штабу. Наступним пухнастиком був пес Мат. Цей пес із Франції став талісманом 11-го інженерного батальйону США. Основним завданням Мата було піднімати бойовий дух солдатів і доставляти для них цигарки. Є один із відеофрагментів, що зберігся донині, і він демонструє, як його споряджають трьома блоками з цигарками, скріплюючи їх цупкою мотузкою на спині. За період своєї допомоги військовим Мат був двічі поранений. Далі у нас буде пес Белі, який став відомим, що врятував господаря та й дивом врятувався сам. Вольфгаунд урятував 10 поранених військовослужбовців і, зокрема, свого господаря у французькому місті Брімон. Після спільного лікування в госпіталі вони з господарем вирушили додому в Ірландію. Але судно, на якому вони поверталися, влучила німецька торпеда. З усіх пасажирів вдалося вижити лише кільком, включно з Беллі. І його історія стала відомою у Франції, Великій Британії та США. А тепер розкажемо про хвостатих символів, які кажуть мяу. Єдиний кіт, який отримав нагороду для тварин за мужність, це кіт Саймон. Згадуєте, є такий мультик? Так, була така нагорода. Трохи вам розповім про неї. Нагорода була ініційована в 1943 році Марією Дікін, засновницею благодійної організації допомоги тваринам. На медалях цієї нагороди є написи «За мужність» та «Ми теж служимо». Цю нагороду вручали під час Другої світової війни та після. Нею нагороджувалися тварини, які допомагали людям під час війни.
Це були 32 голуба, 18 собак, 3 коня і 1 кіт. Тож повертаємось до Саймона. Під час Другої світової війни у Великій Британії кішки несли службу на кораблях та складах, за що офіційно отримували зарплату – їжею. Наприклад, кіт Саймон був членом команди англійського військового судна «Аметист». Він потрапив на корабель кошеням і швиденько почав виконувати свої обов'язки. Він вправно ловив щурів і мишей у трюмі, рятуючи продукти. Моряки вважали його членом команди і талісманом корабля. Коту навіть дозволялося спати у кашкеті капітана. Під час боїв Саймон кілька разів був важко поранений, але щойно прийшовши до тями, вирушав на свою посаду в трюм. На жаль, лише 3 роки Муркотун працював на кораблі і загинув від вірусної інфекції. Його поховали у Лондоні і посмертно нагородили бронзовою медаллю Марії Дікін. На його надгробку було висічено слова «Він тримався на висоті». Кіт Оскар був корабельним котом на німецькому лінкорі «Бісмарк». 27 травня 1941 року судно потопили британці. Більша частина екіпажу загинула, але коту вдалося вижити. Певний час Оскар жив на британському есмінці «Косакс», однак його теж незабаром знищили, і Оскару знову пощастило вціліти. Після цього він став корабельним котом британського авіаносця «Арк Роял», який потопили в листопаді того ж року, але кіт утретє вижив. А зрештою, для безпеки кораблів його вирішили відправити в будівлю генерал-губернаторства Гібралтару. Потім повернули до Великої Британії і решту свого життя він провів у будинку для моряків. Оскар став відомим як непотоплюваний Сем та кіт з Бісмарка. Його навіть на картині зображила художниця Джорджина Шоу Бейкер. Зараз ця картина зберігається в Національному морському музеї в Грінвічі в Лондоні. Всі знають, що коти люблять ловити лазерні вогники. Так от для одного кота, якого звали Камуфляж, це була навіть робота. Він рятував життя морякам. Камуфляж мешкав на борту американського десантного корабля в Азіатсько-Тихоокеанському регіоні під час Другої світової війни. Він ловив не тільки мишей, а й японські трасуючі снаряди на палубі. Це такий невеликий снаряд, що світиться в темноті і залишає димний слід. Не одні коти і собаки були героями. Звання капрала та повагу і любов військових отримав ведмідь Войтек. Його підібрали військові на шляху з Ірану в Палестину, ще коли він був ведмежам. І він став символом 22-ї роти. Солдати згадували, що Войтик любив їздити військовими вантажівками, іноді у кабіні, а іноді на даху, пити згущене молоко та пиво.
Капрал Войтек під час операції Монте-Кассіно допомагав іншим солдатам носити важкі ящики з артилерійськими боєприпасами, і він ніколи не впустив жодного. У вільний час від завдань він любив боротися з військовими. На прапорах і значках 22-ї роти було зображення ведмедя зі снарядом. Войтеку присвячені пісні, фільми, вулиці і навіть настільні і комп'ютерні ігри. Талісманами британської армії вже 200 років є козли. Історія полкового козла сягає війни за незалежність США в 1775 році. Одного разу дикий козел забрів на поле і вивів англійський полк з поля бою в кінці битви при Банкер-Хілл. Відтоді козел служив у батальйоні. З того часу в Збройних силах Великої Британії служить козел-талісман. Усіх козлів називають Вільям або скорочено Біллі. Їх основний обов'язок – марширувати на чолі батальйону на всіх урочистих заходах. За свою службу козел отримує звання і кожен день дві цигарки. Він їх їсть, оскільки традиційно вважається, що тютюн корисний для козлів. Ще одним талісманом був козел Тафі. Під час Кримської війни в 1855 році однієї особливо холодної ночі рядовий Гвільям Дженкінс був на варті. Щоб зігрітися, він поклав козеня в шинель. Проте Дженкінс заснув. На щастя, кози мають дуже добрий слух, і козеня блеяло, коли чуло рухи ворога. Дженкінс прокинувся від схвильованого меяння козенятка, і він помітив наступаючий російський патруль. Він зміг попередити чергових і зупинити ворога. Королева Вікторія дізналась про цей випадок, коли оглядала військо після повернення. Тоді вона пообіцяла, що після смерті нинішнього талісмана вона замінить його новим талісманом із королівського стада і запровадила нову традицію. Нинішнім талісманом батальйону є Тафі V, який має звання старшого капрала. Про наших пухнастих талісманів можна говорити довго, і якщо вам сподобалось, ми запишемо ще відео, а для цього ви можете підтримати нас на платформі Buy Me a Coffee.